За прогнозом синоптика Наталки Діденко, найближчої ночі дощі нарешті відступатимуть від західних областей України, а в неділю суха погода охопить всі області. Та на зміну дощам прийдуть заморозки, повідомила вона у своєму телеграм-каналі. Найближчої ночі - увага! Заморозки очікуються у західних областях, а в ніч на неділю вони поширяться до півночі України та центральних областей, окрім Дніпропетровщини, попередила синоптик. За її словами, 24 вересня дощі місцями ще пройдуть на півночі, у центрі, на сході та півдні, у західних областях без опадів. 25 вересня в Україні істотних опадів не передбачається. Діденко прогнозує, що у суботу денна температура повітря становитиме в більшості областей від плюс 11 до плюс 16 градусів, у неділю плюс 14, плюс 17, на півдні до плюс 20 градусів. 24 вересня у Києві вона обіцяє невеликий дощ та поривчастий вітер. Температура сягатиме плюс 12, плюс 13 градусів. У найближчі вихідні 24 і 25 вересня в Україні очікується зміна погоди. У неділю очікується потепління. Підвищення температури відчують жителі західних і північних областей. До кінця тижня дощі також практично покинуть територію України. Капатиме тільки на сході та місцями на північному сході. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.